Я бачу вас, ваш, вас аж руки зачихались. Перемогу!
Ну, не чути, голосніше.
Перемогу на таборі.
Ну що ви такі сидите, якби вас... Хто виграв?
Добре. Хочу сказати за цей гурток. Цей гурток заслужив перемогу тим, що він здивував провід. Цей гурток не має якогось величезного скаутського досвіду. Цей гурток показав себе з найкращої сторони, і цей гурток взяв перемогу дружністю, силою духу і стараннями, навіть попри те, що на таборі не все було так, як ви собі уявляли, коли ви сюди їхали.
Увага!
Цей гурток показав, що він завжди готовий, навіть коли їм подзвонили і сказали, що табір через два дні. Вони сіли і поїхали. Отже, з честю хочу нагородити стрічкою перемоги за табір Всеукраїнський Сасів дві тисячі чотирнадцять гурток «Тигр». На честь переможця Євєв! Ура! Євєв! Ура! Євєв!
Хлопці, увага!
Хлопці, дивіться, тут є вісім кульок. Щоб ніхто не обіжався, кожен
Витягуй собі кульку,
витягує кульку по черзі.
а від цього буде виглядав розмір його призу.
А, тоді
Що?
А де решта хлопців?
А де ще двоє? А жопа!
Хлопці, сюди.
Ви жили як один гурток. Та це нічого, власне. Є?
Там ручкою має бути написано.
Кожен знай... знайшли всі цифри, розгортайте свій папірчик.
Якщо, якщо то в гривнях, ми будемо раді.
Розгортайте свій папірчик.
Ага. Там від одного до вісьми.
Е, так, хлопці, е, скажи мені так, перше, що? п'ять, сім, один, так? Хто знайшов в себе сімірку?
Я.
Крок вперед. Тримай.
Дякую.
Крок назад. Хто знайшов? Що в тебе далі? Дев'ять, один.
Чотири.
Тут, тут ясно, дев'ять, п'ять.
Хто знайшов цифру дев'ять? Крок вперед.
Тут, тут аж троє, тут ясно,
В кого дев'ятка?
Дев'ять. До тебе дев'ять.
п'ять, п'ять, дев'ять.
Дев'ять. Дев'ять.
Дев'ять.
Хто має дев'ять? Крок вперед. Чотири має бути.
Аж чотири, дев'ять,
Кого? Нема п'ять. Що дев'ять?
дев'ять, дев'ять.
Дев'ять. Хлопці.
Воно зараз почерку.
Тримай. Раз. Раз. Раз.
Я.
Раз. Добре. Станьте в стрій. Хлопці, увага. Хто знайшов цифру? Скільки в нас там? Вісім. Крок вперед. Крок вперед. Хлопці, вісімка, так? Хто знайшов вісімку? Тримай. Тримай. Будь. Тримай. Десятка. Попав в десятку. Ось, це твоя десятка.
Ух.
Хлопці, станьте, увага. Запам'ятайте той момент. Ці ножі в нас в організації мають дуже символічний момент. Щоб скаутінг, там де ви є, був прикладом. Кожен з вас був прикладом скаута. Щоб на наступний рік працюйте завжди. Будьте добрими скаутами, будьте завжди готові, будьте завжди віддані тому, що ви робите. Дякую вам за табір. Чувай!
Чувак!
Чувай! До всіх, до всіх. А тепер ще всі разом збігаємось. Подяку тій людині, підкидаємо його до гори, на середину.
До гори, до гори!
Всі, всі, всі. Ну.
Я хочу політати! О! Ага. За що? Дякую.
Хлопці, ще раз увага і все, ми вже більше вас не тримаємо. Хлопці, увага!